четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Збройні сили Р Ф завдали цілеспрямованого ракетного удару по житловому району Кривого Рогу. Проти мирного населення було застосовано балістичну ракету типу «Іскандер-М», після вибуху якої розлітаються сотні тисяч уламків, здатних уражати людей і об'єкти на десятки метрів навколо. Основний удар прийшовся на дитячий майданчик серед багатоповерхових будинків. Люди навіть не мали часу сховатися. Постраждали шістдесят чотири людини, серед них двадцять загиблих, з них дев'ятеро дітей. Кожен із них невинна жертва російського терору. Трирічний Тимофій повертався з бабусею з дитячого майданчика, коли ракета влучила у житловий район. Хлопчика тяжко поранило, лікарі боролися за його життя, але врятувати не вдалося. Семирічний Радислав загинув у машині, коли разом із родиною їхав додому. Удар прийшовся саме на це місце, де сидів хлопчик. Його батьки та маленька сестричка поранені. Семирічна Аріна, однокласниця Радислава. В момент удару вона знаходилась на дитячому майданчику з дідусем та чотирирічним братиком. Вона та дідусь загинули на місці. Дев'ятирічний Герман, який помер у лікарні від тяжких поранень. Закохана пара підлітків Аліна та Данило. Обом було лише п'ятнадцять. І троє друзів – Нікіта, Костянтин та Микита, сімнадцяти, шістнадцяти і п'ятнадцяти років. Вони просто гуляли у своєму дворі. Діти, які мали жити, мріяти, сміятися, їхнє життя забрала війна. Покарання має настати за кожного. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури, слідчими Управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області повідомлено про підозру чотирьом особам зі складу Вищого командування Р Ф, які спланували, скоординували та ухвалили рішення про завдання ракетного удару по цивільному населенню. Серед підозрюваних генерал-полковник, віце-адмірал, контр-адмірал та полковник Збройних сил Російської Федерації. Прокуратура продовжує працювати, щоб кожен, хто причетний до цього та до всіх інших злочинів Російської Федерації проти України, був притягнутий до відповідальності. Справедливість буде.